Вітаю вас у Житомирі. 15 серпня. В ефірі каналу СК1. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. В Житомирі лише 4 громадські вбиральні, хоча чиновники вважають, що цього цілком достатньо. Житомирський центр захисту тварин ловив бездомних собак. В будинку на Майдані Польовому від перепаду напруги постраждали мешканці 4 квартир. На Клосовського «Опель» збив жінку за пішохідним переходом. Про ці та інші новини далі. Стартувало електронне декларування доходів українських чиновників. До 13 жовтня заповнити електронні декларації повинні президент, урядовці, судді, прокурори, слідчі та голови облдержадміністрацій. А вже з нового року свої статки мають оприлюднити й усі інші держслужбовці. Електронні звіти посадовців мають допомогти у боротьбі із корупцією, проаналізувати, чи співпадають доходи чиновників та їхніх родичів із витратами. А покаранням за приховування будуть штраф від 17 тисяч гривень або конфіскація майна, чи навіть позбавлення волі до 2 років. Правда, є проблема у системі електронного декларування. Після запуску потрібно усунути недоліки і отримати сертифікацію, бо без цього дані про порушників не матимуть жодної юридичної сили у суді. Проблема з громадськими туалетами у Житомирі не нова. На даний час у місті діє лише 4 громадські вбиральні, хоча чиновники вважають, що цього цілком достатньо. Та чи справді це так, дізнавалась Крістіна Биковець.
Ось ці фото зробила мешканка будинку на Кафедральній 4, що в самому центрі міста. Подібну картину жінка спостерігає чи не щодня і вже просто втомилась з цим боротися.
Столкнулись с такой проблемой. В городе Житомире у нас, оказывается, нет общественных туалетов. Насчет этого, ближайший у нас здесь скверик, в котором отдыхает очень много молодежи. И почему-то всем очень нравится наш дом. Двое детей каждый раз видят писающих мальчиков, писающих девочек. Это все воняет, к сожалению, когда очень хорошая погода. Утром окно невозможно открыть. Доместос постоянно покупается.
Проблема громадських вбиралень справді досить актуальна в Житомирі, адже їх обмаль. Хоча начальник житлового управління міської ради вважає, що цього більш ніж достатньо. Проблема полягає лише у невихованості самих житомирян.
Ну що, туалет будувати через кожних 100 метрів чи як? Ну це вихованість, мабуть, повинна бути. В міській раді є туалет, в обладміністрації є туалет, по Михайлівській в усіх закладах є туалети, на автовокзалах, я не назвав, є туалети, на ЖД вокзалі є туалет, ну де ще?
Можливо, на Польовій, наприклад, біля дитячого майданчика. Хоча він там є, хай й досить своєрідний. Ось, до прикладу, Польова, дитячий майданчик, житлові будинки і громадська вбиральня. Але чомусь вона зачинена аж на два замки і захована в ось таку клітку. Попри те, що кількість громадських вбиралень у Житомирі досить обмежена, як виявилось, про існуючі знають не всі.
Один знаю, де знаходиться, на площі Корольова біля мерії.
І все.
Все.
Ні, не знаю.
Раніше була тут одна. Одна є біля собора Преображенського. І, по-моєму, все. А, ще є на базарі.
Я не знаю, мабуть, нема. Це, мабуть, така проблема в Житомирі. На жаль, ні, не знаю.
На площаді одну знаю. Більше не.
Головний архітектор Житомира Євгенія Черкасова зазначає, що громадські вбиральні можуть приносити досить непоганий прибуток. Однак це довгострокова інвестиція, і бажаючих вкладати чималі гроші поки що немає.
Должны быть предусмотрены все-таки туалеты с подключением к водопроводу, канализации, для того, чтобы можно было, ну, во-первых, ухаживать за ним нормально, во-вторых, это должна быть утепленная конструкция, где вода не перемерзает и где можно, ну, услугу, скажем так, оказать цивилизованно, так как это принято и положено. Таких обращений у нас за последнее время не было от предпринимателей, которые готовы вложить в такие заведения деньги.
А поки чиновники радять користуватися вбиральнями в закладах харчування та державних установ, хоча деякі житомиряни пошуками туалетів не переймаються. Крістіна Баковець, Леонід Продаченко, телеканал СК1.
Житомирські поліцейські врятували дівчину, яка хотіла кинутись під потяг. Причиною таких дій мати дівчини називає спілкування з релігійними однодумцями. Через годину після виклику батьків патрульні помітили дівчинку, яка стояла на платформі біля залізничної колії. Патрульні миттєво підбігли до дівчини, відштовхнувши її від колії, чим і врятували її від смерті. Житомирський центр захисту тварин, який займається відловом, стерилізацією та контролем за популяцією бродячих собак, провів плановий відлов псів за адресою Вітрука 42. Як проходив відлов, розкаже Константин Касьян.
У Житомирі завжди існувала проблема з бродячими собаками. А чи намагаються подолати дану проблему в нашому місті, ми мали змогу перевірити. Житомирський центр захисту тварин, який займається відловом, стерилізацією та контролем за популяцією, проводив плановий відлов собак вулицею Вітрука, 42.
Відбувається плановий відлов собак для стерилізації і кастрації по адресу Вітрука 42/7. Собаки заводяться на центр до нас, і ми їх стерилізуємо, робиться їм прививки від бішенства, оглядаються лікарями. Далі після стерилізації вони, судячи по состоянню собаки здоров'я, яка на другий день, яка на третій день випускається на те саме місце, де був Проведений відлов в присутності волонтерів. Ми як і займаємо собачок в присутності волонтерів, так ми на слідуючий день чи через день з ними зв'язуємося, ну, по телефону і привозимо їх, випускаємо все, щоб люди бачили, що ми дійсно їх забрали, дійсно ми їх, ну, привезли на місце.
Ситуація дуже, дуже тяжка. Люди в нашій країні не люблять собак. Якщо взяти 100% людей України, то 5 люблять собак і хочуть, щоб вони жили так, як всі остальні. Воно рождено Богом, воно живе существо, і ми стараємося, щоб вони жили рядом з нами. Без людини ця собака жити не може. Вона повинна щось їсти, вона не може їсти кирпичі, вона не дерево, вона повинна їсти якісь поживні речовини. І щоб їх в нашому дворі не появлялось дуже багато, побуло до 45 собак було. Тобто кожна дівчинка приводить дуже потомство велике, і в цьому дворі було 50 штук. Представляєте, що твориться тут вечором? Да, люди напугані, люди бояться всього, нападають на людей. Значить, от десь місяць-два назад потравили до 20 собак, просто потравили. Вони лежали тут везде. Везде лежали у дворі. Діти маленькі ходили, люди ходили і возмущаються. Вони нічого не робили. Собака лежала неделю, сгнила просто. Это тяжко смотреть, понимаете? И вот фирма у нас, которая образовалась у нас в Житомире, вот первая вона. Зараз ми дзвонимо, вони роблять заказ, от сьогодні вони приїхали, і ми от три собачки забрали. Тут багато вже стерилізованих лежать собачок. Ну, ще є такі, що треба якось їх зловити.
Служби по відлову собак та подальшій їх стерилізації працюють, але безпосередньо після звернення громадян. Костянтин Касьян, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
В неділю ввечері 14 серпня на вулиці Клосовського біля будинку номер 7 автомобіль «Опель Комбо» збив жінку на проїжджій частині дороги. За словами очевидців, жінка перебігала дорогу поруч із пішохідним переходом, на якому зупинилось маршрутне таксі. На швидкості понад 40 кілометрів із-за маршрутки виїхала автівка, яка й збила жінку. Гальмівного шляху «Опель» не залишив. Проїхавши декілька метрів, жінка-водій зупинилась. За 10 хвилин після пригоди приїхала швидка та копи. За словами місцевих мешканців, такі ДТП у цьому місці трапляються досить часто, адже поруч школа та дитячі майданчики, а лежачого поліцейського немає. На Польовій від перепаду напруги у мешканців чотирьох квартир погоріла побутова техніка. Люди звинувачують електриків місцевого ЖЕКу. Ті відхрещуються та божаться, що ні при чому. Хто ж винен та компенсує людям витрати, дізнавались наші журналісти.
У мешканців цього під'їзду погоріла побутова техніка. Це наслідки перенапруги. Місцеві мешканці переконані, що це провина робітників ЖЕКу.
Сгорело много бытовой техники, которая была включена в этот момент. В частности, у меня сгорел компьютерный монитор, кофемолка, йогуртница. Под угрозой был котел, но, слава богу, спас предохранитель.
В 11 часов я включила в ванной свет. Вижу, он очень яркий, очень даже. И говорю своему мужу, говорю: дед, иди посмотри. Говорю, какой ненормальный свет. Он не должен таким быть. Вот. И мы быстренько выключили аппаратуру всю, телевизор, морозильную камеру, холодильник. И все у нас сохранилось все.
Взорвалась лампочка в ванной, упала прямо в машинку стиральную. У соседей сверху, в частности, компьютер и телефон. Ну, телефон домашний стационарный, потому что был запитан 220.
До компьютера, компьютер был включенный. Компьютер, издав треск, завоняв, задымился, и все, и компьютер. В общем, сгорел компьютер на данный момент из сильного и стиралка.
В будинку по Майдану Польовому 1/1 через перепад напруги у мешканців чотирьох квартир погоріла побутова техніка. Люди впевнені, що в цій ситуації винні електрики приватного ЖЕКу, які на той час проводили роботи в цьому домі.
Сегодня в нашем подъезде произошла неприятная ситуация. Из-за скачка напряжения, вызванного, скорее всего, я предполагаю, некомпетентными действиями электриков ЖЭКа.
За поясненнями ми зателефонували до сервісного центру «Обленерго».
Були у нас заявки з приводу відсутнього там електропостачання, але роботи з нашої сторони там ніякі не проводились.
Я розумію,
Якщо у них погоріли електроприлади, тоді хай, будь ласка, звертаються до свого Коменерго з письмовою заявою.
тобто з вашої сторони там ніяких робот не проводилось?
Ні, не проводились.
Після коментарів працівників сервісного центру ми звернулися до начальника Коменерго, робітників якого місцеві мешканці бачили на місці подій.
Могу только одно. Значит, в пятницу поступил звонок на диспетчерскую службу о том, что отсутствует свет. Действительно, вышли электрики, вызвали потом милицию. Оказывается, было техническое втручание, как это говорится на украинском языке. Был обрезан ноль. То есть он не отгорел, он был кем-то обрезан. Кто это сделал? То есть вы сами прекрасно понимаете, сотрудники компании это физически не могли сделать, да? Кто же это сделал? Полиция вызвала милицию, которая сейчас ведет какие-то свои действия.
Мешканці написали колективну скаргу до приватного ЖЕКу, але вважають, що сенсу від цього мало, тому ремонтують прилади власними силами.
И сейчас неизвестно, куда это обращаться, куда звонить. Никто не может взять на себя ответственность, и неизвестно, что причины нет как таковой. То бишь все надо восстанавливать за свои деньги.
Також мешканці звернулися до інспекції з захисту прав споживачів, але конструктивної відповіді не почули. Надалі потрібно звертатися до суду, але чи будуть робити це мешканці будинку, поки що невідомо. Костянтин Касьян, Дмитро Тітинок, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Макова соломка, готові опії, прекурсори у шприцах та бойові набої вилучені поліцейськими у жителя міста Коростеня. На місце події прибула слідчо-оперативна група Коростенського відділу поліції, працівники якої задокументували і вилучили виявлене. Усе нині направлено на експертне дослідження, а чоловіка перевіряють на причетність до торгівлі наркотиками та боєприпасами. Нещодавно житомирська молодь вирішила зняти популярний серед відеоблогерів так званий пранк. Однак, натрапивши на компанію, яка розпивала спиртні напої, їхні плани змінились. Молодики напали, впіймали та майже не побили юних режисерів. Про сумну історію сюжет Вікторії Хлань.
В останній час блогери набувають все більшої популярності у користувачів інтернет-мережі. Житомирські хлопці, які створили канал YouTube «Плагіат», проводять різні соціальні експерименти, бо кажуть, їм не начхати на своє місто.
Увидели, как вот эти вот трезвые мамочки бухают на лавочке и начали бросать бутылки в траву. Бутылки, стаканчики. Вот. А это детская площадка. У меня есть ребенок, у моих друзей есть дети. Вот. И нам это стало немножко неприятно. Ну. Мы подошли, мы сделали замечание, сказали: ай-яй-яй, так нехорошо делать, это была цитата. Вот. На нас накинулись, нашего оператора Андрея вообще пару раз пнули с ноги.
Відзняте відео створило неабиякий резонанс та показало реалії Житомира.
Видела? На поцелуй, на. Иди, очкаричка отсюда.
Що робити з людьми, які себе так поводять?
Серьезно, да даже не знаю. В первую очередь нужно быть человеком. Вот. Потому что, ну, свинство, ну, детская площадка. И у них же тоже есть дети. И я думаю, не было бы приятно, если бы их ребенок наступил на то же стекло, которое они там оставили буквально вчера-позавчера после себя.
Зателефонували до речника патрульної поліції Житомира, щоб дізнатися, що чекає на громадян, які себе так поводять.
Якщо вже людина відмовляється припиняти правопорушення, і, а як правило, відмова припинення правопорушення йде чиненням опору працівників патрульної поліції при виконанні. Значить, складається два адмінматеріали, це по розпиттю вже по факту виявлення правопорушення, і другий – це вже, звісно, непокора працівнику патрульної поліції. Така людина доставляється до міськвідділку для встановлення особи і складання адмінматеріалів.
Добрий вечір.
Відпочиваємо трошки.
Ні, я тут. Дорогая моя, нет? Покажи мне. Все, снимай на видео. YouTube.
Что я хочу сказать? Ну, пусть смотрят на себя со стороны, может, хотя бы так они выводы какие-то начнут делать.
Вікторія Хлайн, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з СК1 та хай вам щастить.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 15 серпня. Муніципальний футбольний клуб «Житомир» стартував у чемпіонаті України серед аматорів. Єлістратова розім'ялась на етапі Кубку Європи перед виступом на Олімпіаді. У Ріо наші спортсмени знову зупиняються за крок до успіху. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. МФК «Житомир» розпочав новий сезон із поразки. Житомиряни в рамках першого туру чемпіонату України серед аматорів здійснили вояж до Запорізької області. У Роздолі місцева Таврія «Скіф» перемогла з рахунком 2-0. На голи Семененка з пенальті та Дудника житомиряни не відповіли жодним. У іншому матчі групи 2 «Єдність Плиски» розписала бойову нічию з Вікторією з Чернігівщини 2-2. Нагадаю, попри старт чемпіонату, склад груп та сітка турніру досі не розписані. Наступний матч МФК «Житомир» попередньо зіграє 20 серпня, також на виїзді. Ім'я суперника й досі невідоме. Триатлон. Єлістратова додає до активу ще одну перемогу перед виступом у Ріо. Минулого вікенду житомирянка виграла етап Кубку світу у норвезькому Тьорнбергу. На фініші Юлія випередила двох росіянок – Матюх та Запатріну, які посіли друге та третє місце відповідно. Нагадаю, вже 20 серпня Єлістратова стартує на Олімпіаді в Ріо. Житомирянка є єдиним представником триатлону України у Бразилії серед жінок. Єдиний триатлоніст-українець в Ріо – Іван Іванов. Українці без медалей. І є сподівання, що це не канон. Квартет шаблістів Карюченко, Нікішин, Герей, Хворост до фіналу не потрапили, проте дали справжній бій угорцям в матчі за бронзу. Лідер збірної Богдан Нікішин виграв фінальну сутичку 13-10, проте цього виявилось недостатньо. 37-39 у підсумку, і бронза їде до Угорщини. Стрибки у воду Олена Федорова передостання у фіналі. У стрибках з 3-метрового трампліну українка стабільно брала бали від 6 до 7,5, проте це дозволило посісти лише 11-ту сходинку. Важкоатлетка Анастасія Лисенко у фіналі 10-та. Гімнаст Олег Верняєв не зумів зачепитись за медаль у вправах на коні. Тим часом Ігор Радивілов потрапив до топ-8 у вправах на кільцях та побореться за медаль. Серед інших медальних надій Богдан Бондаренко та Андрій Проценко. Вони у фіналі зі стрибків у висоту. Українська бадмінтоністка Марія Улітіна несподівано переграла бронзову призерку Лондона Саїну Нахвал з Індії 0-2 та вийшла до 1/8 фіналу. Сьогодні на килимі розпочне свій виступ у греко-римській боротьбі наш Жан Беленюк. Троє українок спробують пробитись до фіналу у бігу на 200 метрів – Бризгіна, Погребняк та Строгова. Про інші виступи українців поговоримо у наступному випуску. Усейн Болт знову виграє 100-метрівку.
Для 30-річної ямайської людини-ракети це золото стало вже сьомим на Олімпійських іграх. До цього моменту він вигравав 100, 200 та естафету 4 по 100 метрів на двох останніх олімпіадах. Таким чином, жодного разу не програючи у фінальних олімпійських забігах. Болт пробіг за 9,81 секунди. Цей час став кращим для ямайця цього сезону. На 8 сотих він випередив американця Джастіна Гетліна. Болт став першим в історії спортсменом, який вигравав 100-метрівку три олімпіади поспіль. Футбол у Іспанії сезон розпочався боротьбою за суперкубок. Барселона у першому матчі на виїзді здолала Севілью 0-2. Трофей, нагадаю, розігрується за сумою двох матчів. Каталонці відвантажили два м'ячі у ворота андалусійців у другому таймі. Спочатку Суарес на 54-й, потім Мунір на 81-й. До слова, Коноплянки на полі не було. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу у ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними.